Вітаю всіх. Хотів би проговорити про ситуацію в Луганській області, про те, що сталося за останній час. Ну, ситуація залишається надскладною. Йдуть постійно бої. В Сєвєродонецьку вже бої йдуть всередині міста. Саме вже не на околицях, а дійсно всередині міста. Але місто не взято повністю ні тіктокерами, кадирівцями, ні російською армією, ні якимись там ел де ен ерівцями. А, ні, повністю місто вони не захопили. Але, знаєте, що би хотів би ще два слова сказати? А, дуже багато коментарів і дописів різних про те, що а от, а чому ж ми там щось зливаємо, щось здаємо, якісь території. Саме з таким формуванням, формулюванням, що ми здаємо Луганську область, здаємо Сєвєродонецьк, здаємо там Донбас, по-різному кажуть. Для цих е, людей, які так пишуть, які так вважають, я хочу вам нагадати, що вторгнення двадцять четвертого лютого в Україну зробила Російська Федерація. Як би там Шойгу не крав гроші на бюджеті російської армії, як би він замість модернізації не купував би там собі яхти і своїм е, близьким та якісь, е, якусь нерухомість саме чомусь не по Золотому кільцю, а в Європі, за кордоном. І яхти не Москва, а якісь там е, іноземного е, виробництва, все одно ця країна має сто сорок мільйонів людей. Вони набагато більше. Навіть застарілого озброєння, вкрай застарілого, але в них дуже багато. А, навіть старих танків, але їх дуже багато. І коли нам а, по домовленості а, надходить а, все ж таки допомога західної зброї, то ну давайте включати мозок і е, думати про те, що ну не можна, е, як тільки зайшла там одна гаубиця чи один танк, одразу кидати його в бій. Так треба накопичити таку кількість техніки і зброї, для того, щоб вона могла ефективно працювати, а не по одній її будуть просто знищувати. І так це війна проти величезної махіни, Е, недаремно ми їх називаємо орків, махіни заможної країни, яка ніхріна самостійно не може зробити. Тільки красти, вбивати і грабувати. Вся риторика зараз русні – це ми все заберемо. Вони крадуть наше зерно, вони крадуть наші комбайни, вони крадуть наше медичне обладнання. Це е, люди низького рівня культури, і в них єдина мотивація – це просто красти і грабувати. Подивіться, які вони ролики знімають навіть в частині Сєвєродонецьку, яку вони зараз контролюють. Вони знаходять якісь алканавтів, просто під забором якісь алкоголіків, які під обстрілами е, бухають, вибачте, і з ними вони знімають е, відеоролики, що ось це от дочекались руський мір. Дочекались. Хто? Під забором синяки. От і все. Оце їх публіка, яка, можливо, їх тільки і чекала, в принципі. Але я хотів би нагадати про тисячі дуже високомотивованих наших захисників і захисниць, які досі боронять і Сєвєродонецьк, і Луганську область, яка контрольована Україною в цілому. І вони нікуди не втікають. І вони дуже рідко пишуть коментарі. І їм потрібна зараз підтримка, а не якесь скиглення. І так, ми не можемо писати або відео знімати, е- яке саме приходить підкріплення, але, або яке саме приходить озброєння. Не можемо. Але є. І повірте мені, що допомагаємо, як тільки хлопці нас просять, або захисниці наші, що їм щось потрібно. Ми одразу реагуємо на це. Так, не все ми можемо швидко е, знайти. Але знаходимо. Або в нас, або десь за кордоном. Літовці зібрали кошти на Байрактар. А наші друзі величезну кількість автомобілів вже поставили. Санітарних автомобілів, легковиків, броньованих автомобілів. Один з яких, до речі, вчора, на жаль, ми мали таку сумну е, подію, він був обстріляний. Нас вчора обстріляли наш Мерседес, е, така майже фура броньована, який жодного разу не возив зброю. Жодного разу не возив військових.
Жодного разу не використовувався як е, військова техніка чи з якимось натяком на допомогу там саме от в військовому сенсі. Цей автомобіль з моменту, як тільки е, його передав нам Горбенко, він одразу почав працювати виключно по гуманітарному напрямку. Патрульні поліцейські їхали в наші міста, які обстрілюються, везли гуманітарні набори, їжа і якісь засоби індивідуальної гігієни та медикаменти. Назад везли людей, евакуювали їх. І все. Жодного разу автомобіль, ще раз наголошую, він не, е, не використовувався з якоюсь подвійною такою ціллю. І вчора, коли французькі журналісти попросили зняти саме е, всю процедуру, як сідають в автомобіль, е, як вони їдуть, всю дорогу, як вони їдуть, як вони заїжджають, як вивантажують гуманітарні вантажі, як сідають люди, е, які хочуть евакуюватись, і як їх вивозять е, з зони, е, яка обстрілюється, бойових дій, з різних там населених пунктів. Вони потрапили під обстріл, навмисний обстріл. Уявіть собі, який це був калібр. Ну, ми вважаємо, що це сто п'ятдесят другий калібр, артилерія накрила автомобіль, що навіть броньоване шкло просто прошило, і журналіст загинув. В броньованому автомобілі, в шоломі, в бронежилеті, а осколок потрапив йому в шию. Поліцейський, який був за кермом, отримав, отримав так само поранення, але е, осколок потрапив в шолом і його врятували. Це е, там просто зашивали йому голову, але життю нічого не загрожує. Всі люди, які знаходились в машині, і поліцейські, ще пару патрульних, і е, журналісти, які були е, зі своїм колегою, всі отримали е, контузії. Так, на сьогоднішній день вони всі знаходяться в безпеці, а тіло загиблого журналіста ми вивезли е, в місто Дніпро. А зараз просто подумайте, скільки разів ці автомобілі різні. Поліція, патрульні, різні волонтери, працівники ОДА, ВЦА, немає різниці хто. Скільки разів вивозили з-під обстрілів людей. А я говорив, кожного разу це лотерея. Тому що русня навмисно б'є саме по гуманітарним всім нашим от аспектам. Все, що стосується води, розбили. Все, що стосується газу, розбили. Все, що стосується електрики, розбили. Навмисно розстріляли лікарню. Навмисно розстрілюють автомобілі, які вивозять, евакуюють людей. А потім з алканавтами вони знімають відеоролики.
Вони настільки дебільні, що вони навіть відео виклали з якоюсь жіночкою, яка каже, от, а Гайдай змушував евакуюватись. Та ні, змушував — це депортація, нешановна жіночка. А ми вивозили, евакуювали людей для того, щоб в них було майбутнє. Наразі поки що ми призупинили евакуацію, а поки не зрозуміємо, що є можливість ще вивозити людей. Якщо назбирається достатня кількість, будемо все ж таки вивозити. Ми багато чого не говоримо і не пишемо а, десь в засобах масової інформації, тому що проводимо тихенько певні якісь такі міні-операції а, для того, щоб врятувати людей. Для того, щоб підвести медикаменти. Тихенько по факту потім говоримо, що ми це зробили. Дуже величезна кількість було повідомлень з приводу Білогорівки, що от врятуйте людей. Я хотів би нагадати, коли ми приїхали, багато автобусів привезли, під обстріл намагались вивезти триста людей, тільки сорок дев'ять виїхали, а решта сказали, ми не поїдемо, ми хочемо залишитись. А потім, коли почала активна фаза бойових дій саме в Білогорівці вже е, проходити, то багато людей, знаходячись за кордоном чи в інших безпечних регіонах України, писали: врятуйте наших батьків, до прикладу. І такі, знаєте, гнівні писали пости, що от врятуйте, ви нас не чуєте. Ми нічого не писали, але ми за цей час з Білогорівки вивезли декілька десятків людей. Тихенько. Щоб ніхто не чув і не бачив. Вивозили. І кожного разу ризикуючи життям. Ми не будемо зупинятись в нашій роботі. І так треба розуміти, що ворог має потужну армію. Так, певні частини в них деморалізовані. Так, в них застаріле озброєння. Але їх дуже багато. І вони тимчасово можуть мати десь якийсь успіх. І вони розповідають, що вони тут, в Україні, воюють з усім НАТО, виявляється. Вони ж брешуть на кожному кроці. Вони з НАТО воюють, тільки вмирають українці. Вони побоювалися, що ми вступимо в НАТО, тільки щось їх не турбує, що фіни і швейцарці так само вступають в НАТО. А це їх не турбує. Це говорить про те, що в них єдина мета – це просто знищити українців як націю. І нам зараз треба бути дуже-дуже міцними. А, нам треба просто розуміти реалії, що ну, тут не буде Якоїсь такої чарівної події і зразу всі втікнуть. Вся русня. Ні. Це війна. Різні можуть бути ситуації. І треба працювати всім на нашу перемогу. Всім, кожному. Наші підприємства працюють, які ми змогли евакуювати, вони працюють в інших областях на економіку України. Наші волонтери працюють задля перемоги в Луганській області. І наші військові, що головне, стоять і не втікають. І воюють саме за Луганщину зараз в нас тут на е, лінії фронту. Переможемо обов'язково. І це буде дуже важко. І це буде не завтра. Але переможемо. Я особисто вірю. І ми будемо все робити задля нашої перемоги. І задля порятунку наших людей, які проживають в Луганській області, так само зробимо все можливе. Тому вірте в перемогу, все буде Україна.